Вітаю, друзі! Це канал Є питання. Я Олена Трибушна. Сьогодні вісімнадцяте травня, четвер. Я вас вітаю з Днем вишиванки. Найбільше з мільйонів фото і дописів про вишиванки, якими сьогодні майоріли всі соцмережі. Мені сподобалось те, що було написано в телеграм-каналі Валерія Залужного. Зараз піксель – наша вишиванка. Дякую усім і кожному, хто в будь-який спосіб виборює зараз наше право носити вишиванку і допомагає це робити. У мене ж сьогодні буде коротка третя серія серіалу про іншу війну з корупцією. І в ній, до речі, теж показово буде вишиванка кольору пікселя.
За вісім років збудовані інституції, які здатні взяти голову Верховного суду. Не в кожній західній країні таке є. І цим інституціям не півсторіччя, як Ф Б Р, їм там ще більше, а сім років. Це ну, не є реально чим пишатися. Ми за сім років створили три державні інституції, які дають офігенний результат. НАБУ, антикорпрокуратура, антикорсуд.
Сьогодні був виданий дозвіл на арешт голови Верховного суду України Всеволода Князєва, фактично найвищого за статусом судді в країні і одного з найбільш впливових, настільки впливового, що він намагався впливати на хід судової реформи і не на користь реформи, думаю, але про це трохи згодом. Сьогодні вдень в цій історії з хабарем пройшла певний іспит і Вища рада правосуддя, ключовий орган і в судовій системі, і в контексті цієї самої судової реформи, яка триває і добігає кінця буквально в ці дні. Вища рада правосуддя таки дала згоду на тримання екс-голови Верховного суду під вартою. При цьому Князєв сам до вчора був членом цієї В Р П. Крісло там він втратив вчора разом з кріслом голови Верховного суду, якого судді Верховного суду позбавили його. Засідання В Р П відбувалось в закритому режимі, на цьому наполіг сам Всеволод Князєв.
В ході даного засідання, скоріш за все, будуть оголошуватися дані, які містять особисту інформацію, можливо, дані щодо членів Вищої ради правосуддя, а також, можливо, дані, які містять державну таємницю.
Про які таємниці про членів В Р П і які державні таємниці там були озвучені, невідомо, але Вища рада правосуддя дала згоду на тримання екс-голови Верховного суду Князєва під вартою. Відомо, що члени В Р П звернули увагу на пояснення Князєва щодо грошей, які були вилучені у його кабінеті як хабар. На що Князєв сказав, що його кабінет не є режимно-секретним об'єктом і туди може прийти фактично будь-хто. До мене на зберігання приносили гроші різні особи, навіть судді Верховного суду. У мене в кабінеті вони просто зберігались. Так пояснив екс-голова Верховного суду, звідки гроші в його кабінеті. Як я вже розповідала вчора ось тут, під час обшуку службового кабінету Князєва детективи знайшли п'ятсот сорок вісім тисяч доларів з першого траншу хабаря, а під час обшуків у нього вдома ще понад двісті тридцять сім тисяч доларів з того ж самого траншу і шкіряну сумку з другим траншем – чотириста п'ятдесят тисяч доларів. Оскільки Вища рада правосуддя дала дозвіл на тримання судді під вартою, спеціалізована антикорупційна прокуратура одразу звернулась до Вищого антикорупційного суду, щоб Князєву обрали запобіжний захід. Прямо сьогодні в другій половині дня обом фігурантам, і Князєву, і адвокату з так званого бек-офісу Олегу Горецькому, запобіжні заходи і обирали. Для екс-голови Верховного суду Князєва прокурори просили призначити тримання під вартою з заставою сто п'ятдесят мільйонів гривень. Другого затриманого адвоката також просили відправити в камеру з альтернативною заставою у сто мільйонів гривень. Загальна сума хабаря у справі, нагадаю, два мільйони сімсот тисяч доларів, тобто майже сто мільйонів гривень. Адвокат адвоката, тобто другого поки що затриманого, під час обрання йому запобіжного заходу сказав, що під час обшуків в так званому бек-офісі вилучили сімсот тисяч доларів. При цьому адвокат стверджував, що це гроші фірми, заплачені клієнтами, а також гроші самого адвоката і його цивільної дружини. І сказав, що ці кошти в подальшому зникли і були привласнені прокурорами. Цей другий фігурант, адвокат, ось він на відео, на суд, де його мали взяти під варту, прийшов у вишиванці мілітаристського кольору. Якщо їхню вину доведуть колись, це буде ілюстрацією до того, що не все, що вдягнено у вишиванку, патріотично. Бо бути учасником корупційних схем в країні, де йде війна і де гинуть люди, це не патріотично. Продавати рішення Верховного суду, в чому обох фігурантів звинувачують НАБУ і САП, це не про розводити на гроші олігарха Жеваго, ухвалюючи на його користь судові рішення. Це про продавати рішення в реформованому у Верховному суді. І це про красти майбутнє у своєї країни, якій так важко даються реформи. Верховний суд, по якому вся ця історія вдарила, поки що оповівся гідно виклику. Князєва звільнили з посади голови суду. Далі Верховному суду доведеться реагувати на наступні викриття в цій історії, в якій фігурує, очевидно, більше суддів, а потім обрати з-поміж себе нового голову. Від того, що вони в цих питаннях зроблять далі, залежить, повернуть вони довіру до Верховного суду, чи його знову доведеться реформувати.
Що вскриється? Я думаю, що вскриється багато. Ми чекаємо, ну, тобто, бо навіть Клименко на прес-конференції сказав, що це перший епізод. Він там багато згадував там, про інше. Чекаю з нетерпінням. От прям чекаю з нетерпінням. З хорошого. Верховний суд. Так, голова конкретно облажався. Хабарник взятий на гарячому, з поміченими грошима. З ним, скоріш за все, частина суддів теж були. Ну, з того, як ми бачимо, ну, що зараз що комунікують правоохоронні органи, дуже схоже, що він там був не один. Але з іншого боку, сто сорок голосів зі ста сорока двох по його звільненню. Тобто Верховний суд як інституція зробив максимум, що міг зробити. На ранок скандалу вони його звільняють.
Я зараз навіть не оцінюю мотивацію. Хтось звільняв щиро, хтось розумів, що тут йому працювати, хтось боявся суспільно. Неважливо. Як інституція вони свою роботу зробили. Ми як суспільство свою зробили. Ну, шляхом тиску, інтересу, спільної уваги до теми, негодування. Ну, але і вони, як інституція, віддамо їм належне. В той же день вони звільнили Князєва. Не захищали, не петляли. Чорний день для нас. Ми беремо відповідальність на себе як суд, ми його звільняємо і будемо працювати над тим, щоб такого більше не трапилося. До останнього питання, відповідь на яке ми отримаємо при обранні нового голови.
Ще один сьогоднішній момент і теж про судову реформу. Всеволод Князєв фактично заклав вибухівку під судову реформу, яка закінчується просто в ці дні. Це останні тижні судової реформи, яка почалась ще до вторгнення. Просто зараз ця сама Вища рада правосуддя обирає членів Вищої кваліфікаційної комісії суддів, органу, який потім буде обирати нових суддів на багато років вперед. Прокурори вилучили під час обшуків у кабінеті Князєва записи щодо кандидатів в члени цієї В К К С і вважають його причетним ще й до спроби впливу на судову владу, на обрання цих самих членів В К К С. Антикорупційна прокуратура розслідує справу щодо злочинної групи, причетної до Князєва, яка обговорювала кандидатів до Вищої кваліфікаційної комісії суддів і визначала бажаних і небажаних. Ось ці листки, які злили вчора в ЗМІ, на них видно, як окремих кандидатів до В К К С просто викреслювали як небажаних, декого з примітками типу «йобнутий». Проти декого стоять плюси. Цей епізод цієї історії з хабарем може взагалі підважити легітимність конкурсу. І з цими списками тепер точно будуть порівнювати списки тих, кого Вища рада правосуддя врешті призначить людьми, які будуть добирати суддів на багато років вперед. В цій історії багато шарів. Ми бачимо тільки початок її. Вона ще багато покаже нам і про судову систему, і про антикорупційні органи, яким належить довести цю справу до кінця, до вироків. І ще багато, мабуть, вилізе неприємного, і багато кому це вилізе боком. І про нас самих теж вона багато покаже. Дотиснемо ми цю гідру чи дотиснемо.